Ну, виглядає прям максимально дерзко. Опа, М2 fucking competition. Така чисто просто мразь. Ну, всі хейтили посадку, але я сів. Ну, норм посадка, якщо чесно. Карбончик, алькантарка. Та норм ззаді, спать можна. Не знаю, короче, що робити. Не знаю, не знаю, брать чи не брать. Здорово. Можливо, це відео вийде чи не вийде. Якщо відео це вийде, значить, я купив собі нову машину. Яку машину ви побачите, напевне, далі. Оцей от товариш, я на авто приїхав до нього, каже, за 50 гривень, в принципі, можна подивитись цю машину. Сидимо тут і говоримо, чи варто її взяти. От вона там, от два власника, поляки. Перша, можливо, буде польська машина. У мене вже є дві тачки. М3 Touring за сотку, без вата, на словацьких номерах і Mazda MX-5 для трека. І питання, нахуя мені ця машина? Чого мені її варто взяти?
Ну бо скучно, нема, ну все, вже зробив.
Дорожча машина, дорожче на трек їздить.
Зробив, продай, блядь, купи таку, що де будеш щось робити.
Тобто просто лучше купить, чим не купить.
Это путь самурая.
Путь самурая. Оп, короче, показую вам цю машину. Не знаю, ну колір прикольний, пробіг прикольний. Я вже чуть не купив цю машину за тиждень до того, як зробив пересадку в Литві. Була ціна 42 тисячі євро. За 37 мені її віддавали на механіки. Що, ви готові? Ви fucking готові? Ось ця машина. Бам! М2 fucking competition. Смотрите, а? В прикольному білому кольорі, в захисній плівочці. Вона була з Америки, цілесенька, задній, передній бампер, ну і чуть бочинка пройшла. Отакий от багажник, не самий великий, але не самий маленький. В цілому, в принципі, окей. На максимальних, короче, тормозах в них є. Короче, в них це була опція. Тобто замість карбонокераміки йшла велика усилена тормозна система. Перевірили циліндри, в циліндрах все заєбісь, перевірили турби, турби теж заєбісь. Глянули, єдине питання по машині — це те, що подушки двигателя треба зробити. Вот. І я от думаю, типа, стоїть ли мені купити, стоїть ли не купити цю машину. Вот. Ну, виглядає прям максимально дерзко. Така чисто просто мразь. Дивіться, який салончик. Пленочки, да? Збереглись. Пробіга щось там 30к. Тут є вопросы, конечно, є карбончик, але, блін, ну вона така прикольна. Не знаю, в цьому є якийсь кайф. Ну, всі хейтили посадку, але я сів. Ну, норм посадка, якщо чесно. Руль такий, що я, якщо чесно, я би алькантару би почистив. Ну, це таке робиться. Прикольна приборочка. Ой, sorry. Чуть, короче, не дав. Sorry, я думав включити. Єбать. Карбончик, алькантарка. Давайте сядемо назад. Подивимося взагалі, як сідати ззаді. Чи є місце? Опа. Ну, ззаді вполне себе місце, якщо чесно. Абсолютно, абсолютно норм. Не багато, не мало. Та норм ззаді, не знаю. Спать можна. Короче, нормально. Не знаю, короче, що робити. Не знаю, не знаю, брать чи не брать. Не знаю, не знаю. Ціни, короче, мені за неї дають 40, що то 47 тисяч баксів чи євро. Вот. Буду торговаться, думать, якщо що, на себе зарегаю. Просто документик випишу, да і все, регать не буду. Бля, ну третя тачка, не знаю, що робити. Тоді що, придеться продавати М2? Ні, не М2, це М3 Touring. Брать малі Velar, залишати Міату. З іншої сторони, нахіра дві трек-тачки. Ще непонятно. Ну, не знаю, пацани, не знаю. Але це якась така мечта, якась така маленька мрія. Хочеться, напевно, купити. Короче, <laughs> Покатався ж я на М2, ми сіли з власниками, проїхались. І, блін, чесно кажучи, мені не сподобалось, як вона їде. Тобто руль такий несправжній, посадка висока, да й не було відчуття якогось сильного переключення, що вона там якось їде. Да, якось там тормоза норм, але на Міаті тормоза мені подобаються більше. Типу на Міаті руль прикольний, якесь відчуття справжнє, і просто вона якась, я не знаю, як це пояснити, але вона емоційніша. Ну, якась просто фановіша тачка. Якось в плані машини, яку ти можеш daily драйвити, Міата, мені здається, просто фановіша, бо вона просто дешевша. І плюс на треку її не жалко роз'їбати. Єдиний мінус Міати, чому я навіть так задумався я про М2, це тому що, ну, типу, 120 км в час, коли їде, дуже шумно. Але, блін, ну якось можна ж потерпіти, теж трекова тачка, правильно. Який сенс брати за 50 тисяч доларів машину для треку, коли в тебе є машина за 20к, яка відчувається не гірше і теж прикольно, я не знаю. Ця машина багато чого пробачає, вона на механіці, вона кабрик. Я не знаю, чесно кажучи, я не розумію. М3 Touring теж відчувається дуже особливо за рахунок салону, всього. Блядь, таке відчуття, що я просто займаюсь хуйньою, мені взагалі не треба нічого купувати. Чесно, не знаю, що робити. Бля, ну ви просто подивіться реально на цю машину. Ну, типа, за 20 тисяч баксів ти отримуєш тачку, на якій супер дешеве обслуговування тормозів, резини, прикольний колір, посадка низька, надійний японський мотор. Швидкість, ну і 1000 кілограм ваги. Це реально унікальна тачка. М2, в чому прикол, вона реально відчувається важкою. Я реально повертаю, розумію, там немає якогось такого фану на просто коротких дистанціях. Тобто там, можливо, є якийсь фан там далі, але його не так багато. Коротше, я виріс з того, щоб їхати кожен день на F-ці. І як daily, мені здається, вона не годиться. А для треку, як то в мене вже є оця тачка. І дивись, ну вона реально охуєнна. Класна комплектація. Алькантарові сідушки, посадка низька, механічна коробка. Ну це реально фан. Да, я там десь не можу втикнути третю, тому що втикається в п'яту. Ну там проблеми з коробкою, можливо, я дебіл. Але і тормоза тут теж норм. Я ж кажу, все пізнається в зрівнянні. І поки, якщо чесно, я не знаю, що робити. Ми домовились, що я подумаю і дам їм відповідь через 2-3 дні. Ціна щось 48 тисяч доларів. І для того, що якщо я куплю М2, то мені прийдеться продати М3. Але М3 відчувається теж особливо за рахунок ковшів. Посадка в М3 набагато класніша, там все нове, все пахне шкірою. Який сенс брати М2, я не знаю. Вона тільки виглядає прикольно. Всередині посадка не очень, рулиться не очень. Ну да, вона там короткобазна, але, чуваки, ну, я не знаю, вам треба проїхатись на Міаті. Ну, просто от вона прикольна. Навіть Влад каже, блін, це апгрейд, ця тачка не особлива. Ну, не знаю. Він просто на ній, напевне, не їздив, він розуміє, що вона. Ну, дивись, ну, от, руль, це все виглядає реально особливо. Вона реально по-своєму кайфова. Це реально трушна тачка, трушна справжня тачка, яка дає реально емоції. Блядь, да що ж ти, сука, задня не включишся? Йобаний шашлик. Оп.
Типа 360 немає. Ну, коротше, як дейлі, да, М2 це, якщо чесно, буде шаг назад. Тому от так виходить, що я віддав просто 150 євро за перегляд машини, яку, скоріше за все, не куплю. Чи грустно це? Напевно, ні, того, що я нарешті відпущу цю ситуацію і просто буду рухатись далі. Просто їхати, впрусь в ліміти Міати і далі просто там почну, можливо, там вже купляти М2. Але чи буде М2, не зрозуміло. А мать, наприклад, дві трекових тачки, типа і Міату за 20к, і М2, і М3 я не можу, тому що ну це просто вище мого бюджету і ну дивись, де ти можеш так от просто швидко взяти, підняти, кришу опустити. Кібам за секунду в тебе вже кабрик, от просто кабрик підняв і кайфуєш. Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Таке відчуття, що я страдаю повною хуйньою. Ну, опять же, мені Денис каже: "Андрюха, купи М2, буде контент, буде щось з нею робити". А я думаю, блядь, ну да, вроді правий. А з іншої сторони, ну якось який сенс, який просто сенс? Я от проїхався на М3 Touring, я її зараз здав, коротше, там на то, щоб акум мені підфіксили, і він там не розряджався через реєстратор. Блядь, ну М3 їде, пінається. Вона пінається просто як мразь. Любе переключення, перша, друга, її пінає, передергує. Да, М3 не годиться для треку. Так для треку є Міата. В місті М3 прикольні, реально прикольні, ніж М2. Короче, М2 виходить, це чересчур трекова міська тачка. Як сказав власник, який зараз пересів на G87, вже новішу М2, що М2 новіше йому подобається більше. Я, напевно, розумію, чому, того, що ну прям в цій М2 реально там нема розширеної шкіри, там нема 360 камер. Це ну якась така тачка, така спартанська. Якогось такого 18-літнього фраєра, який з жиги сів на тачку і такий: "Єбать". Плюс задній привід трушний, чересчур страшний. На ній можна роз'їбатись. На Міаті, блядь, можна пушити to the fucking limit, і вона тебе, ну, не вб'є. От, тому що, на связі був Андрій fucking Superior, не знаю, чи це буде як відос, але по ітогу записую себе на відео айфончика, швидко так в моменті достав камеру, почав знімати. Дякую, що були зі мною. Все, на связі, бам-бум-бем. Бем.